Всім привітики, друзі! Гарного вам всім недільного дня. У нас сьогодні неділя, на дворі похмуро, накрапає дощик, сонечка немає і температура 22 градуси. Таке було сповіщення, що буде 23 градуси днем і 13 до вечора, ближче до вечора. Ну, а в мене сьогодні гостинці, друзі. Кому цікаво, заходьте, будемо розбирати наші гостинці. Букетик ось такий. Дарую вам символічний, свіженький нарізала, тому що той в попередніх відео вже підсох. І для вас, друзі. Користуючись нагодою, хочу привітати Марійок з Днем Ангела, побажати їм міцного здоров'я, настрою, поваги, кохання і всього-всього самого найкращого. Ну, а ми починаємо. В головній ролі мого відео приймають участь ось така олія. Не реклама, а гостинці. Гостинці від дітей, друзі. Ось так 4 бутилки олії привезли нам. Зараз подивлюся, який тут літраж. 850 грам, оце бутилка одна ця маленька, а велика літр 800. Отакі, така олія. Хай буде про запас, тому що часто ходити не доводиться до магазину, так як працюємо, а після роботи вже самі розумієте, як тяжко йти кудись, щось тяжке нести. Ну, поки так. Так що діти нам привезли гостинчиків. Яйця ось такі першого сорту, 3 десятка. Розкажу історію, може й не треба, ну розкажу. <laughs> Приїхали діти, і донька привезла сир, сметану і Борошно. А я кажу, то що таке? Вона каже, то буду вареники ліпити. Я кажу, то ще всі продукти для цих вареників. Вона каже, ну байдуже, що є, може щось та й не є. Ну і що ви думаєте? Перед цим я посмажила відбивні, використала останні два яйця, і донька <laughs> приїхала, а яєць у тісто і у сир немає. От вам і немає. Так що привезли три десятка, вже тоді поїхали. Ну, ось так, буває таке, друзі, ні одного яйця не знайшлося. Так, кефір купили нам літрову пачку, 2,5% жиру. Хлібчика привезли. Ось таких. Так, два чорні, один отакий білий. Ну, він не білий, а такого, ось бачите, такий сірого кольору, сірий. Ну, смачний. Смачний хліб, претензій немає ні до того, ні до того. Так, далі у нас ось такий, друзі, пакет. Ось такий пакет. І тут у нас що, цукор? Цукор. Так, одна пачка. Ось дві. Ось три. Три пачки. Мабуть, цукор закінчився вже. Да, цукор закінчився. Тепер переходимо до пластівців. Пластівці це для Тані і для нашого дружка собачки. Ось. Так, скільки ж тут вони їх прикупили? Нам цих пластівців, а пластівців, ага, п'ятеро. Ось 5 пластівців.
Так, і борошно, друзі. Зараз дістану все зразу, щоб потім не відволікатися. Отак. Достала всі пакети. Три пакети купили, три пакети. Ось такого борошна. Дніпромлин теж гарне борошно вищого сорту і. Так, вищий сорт чи ні? Вищий. Да, вищий сорт, вага кіло 800. Було по 2, вже кіло 800. Вже не 2 кілограми, а кіло 800. Ось такі, друзі, гостинці. Олійка, яйця, кефір, хлібчик чорний і сірий, пластівці. А ну, щось так негарно лежать. Ось так. Пластівці, цукор і борошно. Ось такі, друзі, гостинці від діток ми отримали. Дуже приємно, що піклуються про батьків. Погляньте, як розцвіли наші троянди. Красота. Гарнюні. От гарнюні. Ой, аромат. Аромат не передати вам, друзі.
Дякую всім, хто був зі мною. Бережіть себе, міцного здоров'я.